І всім привіт! З вами я, Мар'ян, і сьогодні я покажу огляд на моє село. Це моя хата, така непростенька. Зараз покажу, що у нас. Так, житель, ти можеш посунутись? Селянин, посунься, житель. Так, у нас тут таке і моя кімната. Це моє ліжко, тут таке. Так. Тут у нас такий вихід, і це моя штаб-квартира. Передовою. Тут у нас таке всяке там хатка на дереві, тут то теж, тут сцена, а там машина хотів зробити, але не дуже вийшло. Все, тут у мене таке стоїть, і зараз покажу вам мій аквапарк. Аквапарк у мене тут такий. Тут у мене лежаки. Тут у мене продає житель. Тут у мене гірки. Тут не зважайте, це колія. Тут можна піднятися на гірку і спуститися. Це буде класно. Юху! Так, і в мене ще є одне. Можна злитися в унітаз. Во. Зливаємося в унітаз. Так, і у нас тут поки що я в креативі, щоб вам показати, щоб показати вам свою хату. Ну, все моє. Треба. Так. Тут у мене хатка. Тут у мене город, ще одна хатка, там міст. Тут школа. Так, ідемо через міст. У нас тут такий, до речі, там маяк у мене десь стоїть, але я забув де. Потім покажу. Ось там ми зараз заліземо з декуди. І у нас тут хатка. Така на дереві моя уютна така хатка. І йдемо вище. У нас тут драбинка така. Правда, важко залізати. Тут у мене таке, тут ліжко. І тут не зважайте, тут таке балкончик такий, о, тут найважче піднятися. Так, тут таке. Тут у нас таке і все. Я забув вам дещо ще показати. Це класно. Так, спускаємося. Дивимося.
Трошки впав. Вот, можна пройти туди. Так, ось, привіт. Тут у мене така хатка, тут три ліжка, стіл, верстак, пічки, дерево, на якому тримається ця скляна штука, і пічки. Тут у мене плавильня, а там пічки. Так, ідемо далі. Що я вам ще забув показати? Точно, школа і база. Йдемо до школи. Так, у нас тут в школі тут таке, тут у нас учитися. Дальше тут теж. А от там у нас теж вчитися, але навчатися роботу якусь. Там професію, по професії можна йти. Так, йдемо тепер показувати вам базу. Йдемо показувати базу. Йдемо показувати вам мою базу. Першу сцену покажу, бо якраз біжимо. Так, у нас тут за кулісах таке. Я тут вчу всякі штуки, сценарій вчу. Там у мене, до речі, корабель. А тут моя база. Підіймаємося по базі, по ліфті. О, тут у нас такий прохід, тут у нас можна походити. І підіймаємося на самий верх. Тут у нас ліжко, це моє ліжко, це я не знаю. Нехай стоїть ось так, плавильня, пічка і скриня. Тут у нас отакий балкончик. Йдемо показувати вам мій балкон, мій корабель. Корабель у нас тут отакий. Нагадую, я в креативі, щоб показати огляд бази всього штабу. Підіймаємося нам сюди. Тут у нас отак от також стаємо на shift і можна управляти кораблем. Але корабель, на жаль, не пливе. Тут у нас таке. І йдемо в другу деревню. Йдемо в другу деревню. Там, до речі, ви спитаєте, чому я не літаю? Щоб було ефективніше і краще, щоб показати все, а не пропускати. Це такі. До речі, я забув показати вам колію. Так, я тут підлечу чуть-чуть, бо довго йти. Це колія. Тут в скринях я ще нічого не поставив. Можна, наприклад, через колію побігти, але це трошки довго. Я там забув вагонетки поставити. Тому ми зараз йдемо пішки туди. Там в мене поліція, заправка і магазин шоколаду. Але, на жаль, шоколад я не зробив, тому доведеться потім знов новий влаштовувати. Так, тут поліція. Зараз зайдемо до поліції.
Так. Їдемо до поліції. Тут нікого немає. Тут таке, тут капітан, тут заступник капітана має бути. Але я їх ще не поставив. Біжимо. Тут таке, щоб ворота відкривати, але я не придумав, як відкриватимуться. Тому тут големів чомусь багато у цих деревнях. Цю деревню я прокачав. Тут у нас таке для всіх жителів. Тут таке. Тут у нас таке. Чому тут завжди мені щось ламають все? Я не розумію. Треба все забудувати буде. Бо мені чомусь завжди хтось гриферить хату. Тут.